Чому? Бо Москва має більшість музеїв там у Москві, має більшість робіт, а, чи то Малевича, чи а, Екстер, чи Репіна, чи усі художники. Вони все там або забрали робіт, або все перший доступ мали до тих робіт. А, і це дуже важливо змінити, а, бо це не, неправильно. Вони а, там або жили, помусили там жити, так як Тарас Шевченко <laughs> жив у Петербурзі, або там роботу мали, або родину мали, а, або дозвіл не мали назад на Україну приїхати. То, то комплікована історія, але то не означає, що вони росіяни були. А то для нас це дуже важливо а, розкрити правду і контекст. А, також багато людей мені кажуть, ну ж ти не хочеш а, те саме робити, як росіяни, колонізації, а, українську колонізацію. Я не, я, я, я вже вистачить росіянів маю, це вже аж до шиї вистачить. Я, я тепер мусю а, боротися для України, і це ми зараз над цим працюємо. І це дуже важливо, а, щоб ми відчували нашу історію, правильну історію, і контекст мали для майбутніх, для, для тих, що зараз а, мають мрії художником стати, чи письменник, чи музикант, щоб вони мали такий солідний шлях і знали, що їм потрібно робити в майбутньості.